Наразі ми працюємо у Кривому Розі. Сьогодні по місту росіяни завдали балістичного удару, поцілили по навчальному закладу. Чотириповерхова будівля частково зруйнована, також понівечено два багатоквартирні будинки. Через черговий кривавий теракт росіян чотири людини загинули, семеро зазнали поранені. Це лише попередні дані. Наразі на місці працюють усі екстрені служби, надзвичайники, правоохоронці, які фіксують наслідки ракетного удару, а люди залишають заяви щодо пошкодженого майна. Також чергують і медики. Наразі журналістів за червону стрічку не пускають через те, що наразі досі триває слідство. Тим часом десятки людей очікують в чергах, аби дістатись до своїх понівечених, побитих і е, в деяких випадках вщент зруйнованих квартир, аби забрати якісь вцілілі речі або принаймні документи.
Квартира на первом этаже была с ребенком в коридоре и с собакой. Все разбито, окон, дверей, техники никакой нету. У меня трехкомнатная квартира, и везде все выбито, все разбито. Нету ничего.
Це ви змогли дістати, вас пустили додому, правильно?
Да, да. Кошки тоже живы, они на балконе запрятались. Черепаха живая. И попугай хоть был на окне, окон нету.
Ви залишились неушкодженою. Як ви вибирались з квартири, наскільки вона понівечена?
Мене винесли хлопчики, я не ходяча людина. От, а тепер жду, щас дівчинка прийде тут, ну, вона мені допомагає іноді, забере мене до себе на ночлег.
Більше ми розкажемо у наступних випусках.